Вітаю, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги предоставляється доповідь на тему дослідження та програмна реалізація боту-консультанту для інформування працівників металургійного підприємства. В рамках даної доповіді ми розглянемо об'єкт дослідження, яким є чат-бот для металургійного підприємства. Ціль дипломної роботи полягає в розробці інструменту, що сприятиме оптимізації виробничих процесів, полегшенню доступу до технологічної інформації та підвищенню ефективності комунікації на підприємстві. Цей чат-бот буде допомагати працівникам підприємства оперативно отримувати відповіді на свої запити, дотримуватися і стандартів робочих процесів. Першою задачею є проведення аналізу типів чат-ботів. Це дослідження допомагає зрозуміти, які функції та архітектури є найефективнішими для промислових підприємств. Також аналіз дозволить визначити переваги та обмеження кожного типу боту залежно від потреб користувачів. Другою задачею є вибір оптимального месенджера для реалізації чат-бота. Для цього досліджувались популярні платформи, такі як Viber, Telegram, WhatsApp та інші, з акцентом на зручність інтеграції та доступність для користувачів. Третьою задачею є проєктування архітектури чат-боту. На цьому етапі було створено схеми компонентів, які відповідають за обробку даних, інтеграцію з базою даних і взаємодію з користувачем. Останньою задачею є тестування функціональної та розробка документації для кінцевого користувача. На третьому слайді ви можете побачити аналізи типів ботів по їх задачам. Типів ботів по їх задачам. На четвертому слайді зображені діаграму, яка відображає порівняння проценту щомісячних користувачів у шести найпопулярніших месенджерах. На п'ятому слайді зображено таблицю порівняння ключових критеріїв найпопулярніших месенджерів. На шостому та сьомому слайді, відповідно, ви можете побачити загальну <clears throat> архітектуру компонентів застосунку та загальну схему роботи компонентів застосунку. На восьмому слайді зображено повну послідовність реєстрації чат-боту. На дев'ятому слайді відображено зовнішній вигляд розробленого чат-боту.
В результаті виконання дипломної роботи було проведено вивчення процесу розробки чат-боту для металургійного підприємства. Було здійснено аналіз існуючих рішень у сфері промислових чат-ботів, визначено їхні ключові функціональні можливості та особливості, досліджено платформи для розробки і вибрано оптимальний варіант для реалізації проєкту. Також було розглянуто підходи для проєктування архітектури системи та забезпечення інтеграції з базою даних. Дякую за увагу.